У нас у повітрі жонглюються три предмети. Це скандал із корупцією Зеленського та офісу Зеленського Єрмака, так званий скандал НАБУ, який, на думку багатьох, не доведено, не підтверджено, але все ж був спричинений тим, що НАБУ виходило на офіс президента, підозрюючи його у корупційних зв'язках. Другий скандал – це педофілія, можлива педофілія президента Трампа, тобто Трамп їв полуничку разом із Епштейном. І третій можливий скандал, про який йдеться, це можливі докази державного перевороту, підтасовки інформації, яку використовували державні силові структури, щоб перешкодити Трампу обратися у 2016 році. Ось ці три предмети обертаються в повітрі. Перший з них зник, його вже немає на трубі. Найбільш значущий, найважливіший скандал, який, як мені здається, потребує найглибшого розслідування, зник. Зеленський домовився з НАБУ. НАБУ домовилось із Зеленським, НАБУ арештувало ставленика Зеленського Сергія Гайдая, не плутати з Сергієм Гайдаєм, політологом. І Зеленський подякував НАБУ за те, що арештували людину, яку сам же і поставив. Усе, скандал розчинився у повітрі, підозри виявилися необґрунтованими, не впійманий, не злодій.